Ось такий зефір без барвників, без ароматизаторів для ваших дітлахів.
Доброго дня! Сьогодні ми приготуємо зефір з яблук.
Бажано, щоб яблука були трошки кисленькі, солоденькі, які у вас є. Я їх добре обчищаю від шкірки.
Яблука дуже багаті на пектин. Яблучний пектин – це користь природи для нашого організму. Отож, що таке яблучний пектин? Це полісахарид високої молекулярної маси. Простіше кажучи, це розчинне харчове волокно, клітковина, що міститься в яблуках.
Шкірки багато вітамінів, але нам на зефір потрібна м'якоть.
Користь пектину для організму людини дуже велика. В першу чергу це виведення з організму поганого холестерину, швидкий вивід токсикації з організму, активізація росту корисної мікрофлори кишечника, активне жирозжигання. В медичних цілях при лікуванні суглобів сприяє формуванню синовіальної рідини, що прибирає біль і відновлює рухову функцію. Пектин бореться з холестерином і пов'язаних з ним порушенням роботи серцево-судинної системи. Добре лікує жовчокам'яну хворобу і добрий для профілактики. Лікує ще він багато захворювань шлунково-кишечного тракту.
Яблук цей рік уродило дуже багато, тому багато сортів довго до весни не лежать, тому бажано їх використати, запекти, з'їсти сирими, зробити компоти чи, наприклад, зефір. Сьогодні ми робимо зефір. Зефір буде у нас з яблука та вишневого компоту. Влітку я компоти закривала з вишень. Вишень у нас був великий врожай. Наші яблука наберуть від компота рожевого кольору і не потрібно буде додавати барвників. Якщо у вас немає компота з вишень, якщо ви влітку не закривали ось такі прості компоти в банках з вишень, ви можете використати звичайнісінький виноград, покласти декілька бубочок винограда, прокип'ятити, і теж буде такий рожевий гарний колір, і не потрібно вам буде барвники. Ставимо на вогонь варити наше пюре до готовності, а потім ми його гарно розітремо.
Цукор та воду додаємо агар. Кипить 10 хвилин. Куряче яйце відділяємо на білок та жовток. Жовток нам не потрібний, а білок ми будемо збивати.
До трохи збитого білка додаємо яблучне пюре і продовжуємо збивати. Тягнеться нитка, сироп готовий. Виливаємо дуже тонесенькою ниткою. Маса охолоджується і стає густішою.
Густа пишна маса стала зефірна. Формувати з неї зефір з цієї пишної, розової, глянцевої маси. Зефірна маса дуже швидко скачується на агар-агарі, тому збивати її довго не потрібно. Потрібно швидко викладати ось такий корнетик. Ось такий робимо зефір з яблук. 5-8 годин для стабілізації.
Зефір посипаємо сумішю крохмала та цукрової пудри. Були звичайнісінькі собі яблука, а став ароматний зефір з яблучок з вишневою ноточкою. Без ароматизаторів та барвників чудовий десерт для дітлахів. Спробуйте, якщо у вас є 3-4 яблучка.